Уважніше. Повертайте. Готовий?
Цікава пара І дуже Цікава вага до 93 кілограмів.
Готовий? Час. Бій!
Вагаб Вагабов проти Олександра Ковтуна, чемпіон Росії з боксу проти чемпіона Європи з кікбоксингу. Обидва ударники. Ну і подивимося. Лоу-кік внутрішній пробиває Вагабов. Він теж, до речі, має досвід і боксерський, призер чемпіонату Росії з цього виду спорту.
Два дуже сильних ударники. Бій буде переважно проходити у стійці, як я підозрюю. Хіба що якийсь хитрий план
Ну, поки що пробиває.
Вигадали.
Прямі намагався пробивати кілька разів Олександр Ковтун, але не влучав. А от лоу-кіки Вагабова.
І, здається, легенько влучив Ковтун. Потрібно не дати перевести себе в партер.
Але все-таки от виконав кидок Вагабов.
Щоб заблокувати Вагабова, котрий має вдосталь дуже солідних спаринг-партнерів, які можуть з ним працювати В партері.
Стоп! Зупинились так. Стоп. На центр.
Що ж, зараз відсунуть бійців на центр.
Партер.
Сподобалось публіці це
За моєю командою. Оп!
Невеличке попадання.
Ну, от намагається вийти з цієї незручної ситуації Ковтун, але не просто йому початку. А от зараз на
Не вийти на задушливий прийом. Вставати необхідно Олександру Ковтуну.
трикутник Вагабов вивести українця.
Стоп!
Невже кінець такий швидкий, як і в попередніх боях?
І от завдяки борцівським навичкам Вагаб Вагабов робить рахунок 4-0 на користь бійцівського клубу «Гроза» Ростов-на-Дону.
На першій хвилині 44-й секунді першого, четвертий раз першого раунду сьогодні.
Трошки провтикав кидок там. Можна було зацепив хорошо.
Удушаючим прийомом на першій хвилині 44 секунді переміг Вагаб Вагабов.
Чесно кажучи, в перший раз сьогодні я бачив таке виконання цього задушливого. Ну, Вагаб віддає данину своєму супернику, котрий зміг його добряче струсунути.